Вітаю, малята! Сьогодні ми продовжимо знайомитися зі звуками нашої мови та буквою, що їх позначає. Послухайте вірш і скажіть, який звук ви чуєте найчастіше? Вітя світла голова, Вітя вчить нові слова. Ви йому не заважайте, ви без нього погуляйте. Він, як буде вільний час, вийде гратися до вас. В цьому віршику багато слів, яких чуємо і вимовляємо зі звуком В. У яких словах ми чуємо і вимовляємо звук В? Вітя, світла, голова, вчить, слова, ви, заважайте, він, вільний, вийде, вас. Звуки В, В у словах можуть стояти на початку слова, всередині і на кінці слова. Зараз я буду називати слова, а ви спробуйте визначити, де стоять ці звуки – на початку, всередині, в кінці слова. Вовк. Звук В стоїть на початку слова. Кавун. Звук В стоїть всередині слова. Корова. Звук В стоїть в кінці слова. А тепер слухаємо і вимовляємо разом зі мною слова, в яких звук В м'який. Вікно. Звук В стоїть на початку слова. Повітря. Звук В стоїть всередині слова. Щасливі. Звук В стоїть в кінці слова. На письмі звук В позначається буквою В. Подивіться і запам'ятайте, як пишеться буква В. Послухайте віршик, на що схожа буква В. Буква В така цікава. Стовпчик вверх, дві дужки справа. Так в алфавіті живе, всім відома буква В. Малята, а тепер я пропоную вам зробити звуковий аналіз слова «ворона». Будьте уважними. Ворона. Перший звук В. Це приголосний твердий. Позначається однією рисочкою. Ворона.
Другий звук О. Це голосний звук. Позначаємо кружечком. Ворона. Звук Р. Це приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Ворона. Звук О. Це голосний звук. Позначаємо кружечком. Ворона. Звук Н. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Ворона. Звук А. Це голосний звук. На письмі позначаємо кружечком. В слові ворона три твердих приголосних, три голосних звука і три склади. Молодці! А тепер я пропоную вам спробувати прочитати чистомовку. Ву, ву, ву. Ніби в казці я живу. Ва, ва, ва. Тут трапляються дива. Ве, ве, ве. Скрізь усе таке чудове. Ві, ві, ві. Сни цікаві, кольорові. Ви, ви, ви. Помандруй і уяви. Во, во, во. Це моє дитинство. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали. До наступних зустрічей!